Ми повинні закінчити це як можливо найшвидше.
Скажи, що це кіт мені не батько.
Він давно втратив право називатися твоїм батьком. Це було його рішення.
Ти знав про це. Але коли я тебе знайшов, ти мені нічого не сказав.
Послухай, ви не хочете нічого спільного з котами двоногих, як і я не хочу спільного з вами.
Ти навіть не уявляєш, як рости без батька, а потім дізнаватися, що він домашня кицюня. Якщо ми побратими дізнаються про це, вони будуть сильніше насміхатися наді мною.
Це не має ніякого значення. Всі знають, що ти кіт клану тіней.
Тримайся подалі.
Тобі не варто було заходити так далеко.
Іди, іди, іди. І ніколи сюди не повертайся.
А ти не можеш наказувати, що мені робити, син.
Я не твій син. Я вояк клану тіней.
Вояк, в якого зараз тече кров домашньої кицюні, забудуть якого-небудь так названому побратима?
Ти убив його.
Він не пішов, коли в нього був вибір.
Але він був твоїм батьком.
Він був нічним ніким, як безкорисним домашнім котиком.